У жовтні 2022 року американський журнал Time присвятив свою обкладинку головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному та включив його до списку 100 найвпливовіших людей світу.
Валерій Федорович Залужний – це генерал, яких в світі, напевно, одиниці, які взагалі в історії були одиниці.
Залужний став прикладом не просто військового у погонах, а народного полководця, котрий розділяє біль кожного українця та поважає усіх, хто воює на фронті.
На своєму місці і робимо те, що потрібно. Ми, це я кажу про солдат, кажу про сержантів, про офіцерів, про генералів, які всі разом робимо таку надскладну і важку, але вкрай необхідну справу для нашої держави.
Хто всі ці люди та яка місія лежить на їхніх плечах, дізнаємось просто зараз. Після 24 лютого безліч українців пішли воювати на фронт. Частина їх не мали жодного бойового досвіду.
Я буду саме там на гаубиці там, чи навідником. Таке, звісно, я не могла собі уявити.
Тисячі людей, незалежно від статі і статусу, пожертвували своїм колишнім життям заради країни.
Я пілот ударного дрону українського виробництва. Ми приймали участь в боях за Херсонщину і продовжуємо це робити з перервами на збори.
На передовій у музиканта Андрія Хливнюка звання рядового, він же солдат або рекрут. Це найнижча, але надважлива ланка на передовій. Завдання рядових може різнитись залежно від потреб армії. Трохи вище за званням – старший солдат. Їхньою роботою керують сержанти – від молодших до головних. Цих людей називають хребтом армії.
Має не тільки вміло володіти як зброєю, так і має бути фізично добре підготовлений, бути завжди з особовим складом на всіх заняттях.
Ще вищий за рангом лейтенантський склад. Над ними військові капітани. На цих людях лежить надважлива місія – підтримати моральний стан солдатів.
Найбільша цінність це в людях, це в людських якостях. А військовій справі можна навчитись.
Нині у лавах ЗСУ чимало капітанів, відчутно молодших за рядових військових.
Перший раз ми на фронт попали аж в вересні 16-го року.
Ці люди вже мають серйозний бойовий досвід.
Коли почалась війна, мені було 19 років. По суті, все моє доросле життя – це війна. Пройшов весь шлях від солдата до командира роти.
Глобальними процесами на війні керують полковники і генерали. Кирило Буданов – наймедійніший генерал-майор в Україні та очільник Головного управління розвідки. В Росії його бояться найвищі чини.
У вас реальне полювання йде.
Мені це подобається. Це, скажімо так, міра визнання, якщо хочете. Да, це показує, що я, в принципі, роблю свою роботу гарно.
Завдання Буданова та підлеглих – дізнаватись про таємні плани російських ворогів. Ця інформація допомагає ЗСУ іти на випередження та здобувати нові перемоги. І, попри все, зберігати почуття гумору.
Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптем посьорбати довбані щі, та трохи у щах перегрівся навар.
З початку Великої війни українська армія перебудувалась у потужну систему. Тепер нею захоплюється цілий світ.
Українці набагато, набагато краще керують солдатами, ніж росіяни.
Будь-яка розмова з ними починається з того, що вони завжди кажуть, що ми преклоняємося перед мужністю і героїзмом ваших солдат. Для них це, мабуть, відкриття в якомусь сенсі.
Валерія Залужного поважають усі ключові воєначальники світу. Марк Міллі, командувач Збройних сил США. За його підтримки наша армія отримує від Америки кошти на сучасне озброєння.
Для Сполучених Штатів Америки важливо, щоб Україна могла захищати себе. Вже 25 років, як вона відновила незалежність, і сьогодні важливо допомагати їй вчитися захищати себе від агресії інших країн.
В цьому нам допомагає і Великобританія. Її армією керує генерал Патрік Сандерс. Україну він називає другом Об'єднаного Королівства. На території Британії постійно проводять спецтренування українських солдатів. Їх вшановує сам король Чарльз.
To improve my English, I know.
Вищі військові чини практично ніколи не вступають у прямий бій із ворогом. Їхнє завдання – досконало скоординувати дії армії. Втім, є таланти, які роблять все навпаки. За дивовижним збігом всі вони живуть в одній країні. Вгадаєте, якій?
Мы знаем, что вы любите анекдоты, часто их цитируете. А про себя что-то знаете?
Ну, конечно, я слышал, слышал.
За час Великої війни проти України Путін 17 разів змінив командувачів російськими військами, керівників морської піхоти, повітряних військ та безпосередньо головнокомандувачів.
Никогда этого не забуду. Мне сейчас стыдно.
Зараз армію кремлівських найманців в Україні очолює Валерій Герасимов з прізвиськом Муму.
Мечтает побывать в месте, где тренируют служебных собак.
Саме він запровадив тактику масованих ракетних обстрілів України і потрапив в опалу до своїх же російських колег-убивць.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Його попередник Сергій Суровікін протримався на цій же посаді всього 3 місяці.
В целом, обстановку в зоне проведения специальной военной операции возможно охарактеризовать как напряженную.
Жоден з кремлівських воєначальників не може перемогти Україну. Все, на що вони здатні, це теракти і масові вбивства цивільних. Тож, ймовірно, в майбутньому Путін призначить нових блазнів в погонах.
По секрету вам скажу, да, обязательно будем это делать. Чтобы вам окончательно развеселить вас там как следует.
Сьогодні обличчя української армії – це багато облич.
Це прекрасні люди, які заслуговують поваги. Я їм тільки дякую.
Вони в окопах та розбитих волонтерських авто, у польових госпіталях і за вічком прицілу.
Ластівка, навідник гармати.
<laughs> Того любов і ніжність, <laughs> пристрасть і турбота.
Десь під Бахмутом.
Аби менше боятись війну, про неї варто більше знати. Простими словами, ми пояснюватимемо вам кожен її аспект. Як влаштована сучасна зброя, з кого складаються армії України і світу, чим захиститись від ворожої пропаганди. Ця війна докорінно змінила усіх нас, але не зламала. Вона жорстока та не вічна. І ми дійдемо до її закінчення разом.